Нуарний детектив з божевільним фіналом і добросердним, аж солодким головним героєм. Це про серіал «Шуґар», що навесні вийшов на Apple TV. Одразу скажу, шоу неординарне, і після перегляду або потрапить у ваш особистий топ, або ж навпаки забудеться як замітка з газети. Я в клубі тих, хто запам'ятає його надовго, і зараз розповім чому. Шуґар має досить класичний, притаманний жанру пролог, що створює ілюзію звичайного детективу. Але він оманливий, і далі всі очікування та здогадки розіб'ються спочатку об нетипового героя, а згодом приголомшливий сюжетний поворот. Джон Шугар – стильний, врівноважений і кмітливий приватний детектив, спеціалізується на пошуку зниклих безвісти. Вперше ми зустрічаємо його у Японії, де Джон розшукує викраденого сина лідера якудзи. Ця сцена позбавлена кольору, що на старті додає справжнього нуарного шарму. Тоді ж стає очевидно, що головний герой геть нетиповий сищик. Він добросердний, не хоче лупцювати викрадача хлопчика, а коли все ж доводиться застосувати силу, завдає злочинцю мінімальної шкоди. Шугар і вголос, і в думках, які ми постійно чуємо, повторює, що не любить ображати людей. А насправді він і мухи не скривдить. І це не просто слова. Після успішної місії в Токіо Джон повертається до Лос-Анджелесу. І дорогою з'ясовується, що окрім феноменальних фізичних здібностей, наш герой ще й дуже розумний. Він володіє багатьма мовами – японською, арабською. Так, підслухавши розмову таксиста про хвору доньку, без вагань пропонує йому допомогу свого лікаря. Це все відбувається в межах перших 10 хвилин шоу. Джон Шугар, якого незрівнянно грає Колін Фаррелл, з перших секунд завойовує прихильність і беззаперечну любов глядача. І з розвитком сюжету не розчаровує. Він втілення всього найкращого, що хотілося б бачити у людстві. Але повернімось до сюжету. Місто Янголів зустрічає Джона новим викликом. Легендарний голлівудський продюсер Джон Сігел наймає його шукати раптово зниклу онуку Олівію. Одержимий старими детективами, зокрема фільмами Сігела, Шугар з ентузіазмом береться за справу, відчуваючи особливий зв'язок із Олівією, яка нагадує йому загиблу сестру. Крок за кроком вправний детектив розплутує клубок таємниць та інтриг родини Сігелів. Та насправді історія самого Джона не менш таємнича.
Серіал «Шуґар» – це любовний лист класичним нуарним детективам, які не часто трапляються у сучасному телебаченні. Автори наслідують стиль зйомок середини минулого століття. На фоні звучить саундтрек з затяжним саксофоном. Ядром шоу за класикою є детектив Джон Шуґар, якого геніально втілив Колін Фаррелл. Хоч події відбуваються у сучасності, наш герой ніби прокинувся після затяжного сну тривалістю в 70 років. Шуґар їздить по Лос-Анджелесу на вінтажному синьому корветі, має колекцію виготовлених на замовлення костюмів і розмовляє цитатами з фільмів. Він одержимий старим Голлівудом і сам намагається жити як на кіноплівці. Те, що Шуґар уявляє себе персонажем фільму, творці шоу передали майстерною операторською роботою. Стиль зйомки щораз змінюється, коли Джон на завданні. Він у своїй уяві той самий персонаж стрічки. Але дещо його таки відрізняє від героїв екрану. На відміну від класичних приватних детективів, Шуґар емпатичний. Кожну справу сприймає близько до серця. У небезпечних ситуаціях він до останнього намагається уникнути насилля. І навіть в інтенсивному графіку знаходить час допомогти, наприклад, безхатьку. Його доброта зачаровує і викликає багато питань. Чому Джон такий? Грандіозне відкриття, на яке насправді глядачеві натякають з першої ж серії, відбувається аж наприкінці сезону. Але я б радила просто насолоджуватися неквапливим розвитком сюжету, витонченою грою Коліна Фаррелла і не чекати чогось надзвичайного. Бо, швидше за все, після твісту вам захочеться передивитися попередні епізоди, аби скласти пазли підказок в мозаїку. Вони ретельно сховані у загальне полотно, та уважний глядач їх помітить. Хочеться розповісти більше, але ж краще все побачити на власні очі. Щодо сюжету, то він розкривається як бутон, і в якусь мить нагромадження персонажів і їх мотивацію складно тримати в голові. Традиційно для сучасних шоу Шуґар торкається тем фемінізму, боротьби з наркотиками, алкоголізмом, торгівлею людьми, організованою злочинністю та прихованим криміналом серед еліт. А Джон, як цнотливий янгол, бореться з цими всіма гріхами. Серіал вимагає концентрації уваги, тож дивитись його за вечерею чи обідом я б не радила. Але комфортний хронометраж епізодів у 30 хвилин не обтяжує мозок. Загалом серіал лишив солодкий післясмак, і хотілося б, щоб Колін Фаррелл ще прожив кілька сезонів у костюмі Джона Шугара. Адже нам так не вистачає таких незіпсованих життям добрих героїв. Якщо ви вже дивилися серіал, обов'язково поділіться своїми враженнями в коментарях. Якщо сподобалось відео, тисніть вподобайку, підпишіться на канал, бо це головна мотивація створювати нові ролики. І побачимося на новому відео.